А ти часом ніколи людей не їв? Дракон аж підскочив від несподіваного питання. Ні, а що, мав? А спробувати хочеш? Ні, я не люблю кістки гризти, а м'ясо в людей як кіт наплакав, там більше відходів, ніж їжі, пояснив дракон. Шкода. А якщо заради доброї справи, не вгамовувався домовий? Ну, якщо для дуже доброї і ніяк інакше, то чисто гіпотетично, ясна річ, що можна, по-філософськи відповів Муня. Але як на мене, то краще просто прибити і не їсти, а то ще отруїтися можна. Ні, прибити мало, а раптом виживе, а так вже гарантовано. Ти то до чого ведеш, зацікавився я, хоча деякі припущення вже мав. Та от, міркую собі, що Муня все одно рано чи пізно буде вертатися до жінки в поселення. В замок він доступ має, то може б якось ненароком поснідав.